Висока температура, сильний кашель, і от вона захворіла. Від суботи ми хворіємо, сьогодні вже третій день, четвертий.
Буковинка Марія розповідає, як у двохрічної Софії починалася хвороба бронхіт. Оскільки недуга прогресувала, їй довелося продовжити лікування у міській дитячій клінічній лікарні. Лікарі констатують, такі випадки не поодинокі.
За останній місяць збільшилась кількість дітей приблизно на 30% хворих на бронхіт і десь 50% хворих на пневмонію. Ну і, звичайно, відсотків 30-40 хворих на гострі респіраторні вірусні інфекції.
Аби не доводилось проводити час на лікарняному ліжку, потрібно вчасно розпочати боротися із недугою, кажуть медики. Лікарі розповідають, пневмонія – це хвороба, яку може виявити лише фахівець, але є симптоми, які вказують на неї.
Якщо в дитини появляється задуха, у дитини до року більше 40, мама може порахувати за 30 секунд. От, якщо в дитини з'являється задуха більше 40 дихань в одну хвилину, більше 60 до року і більше 40 до 3 років. Якщо в дитини є ознаки інтоксикації, то ми маємо в виду погано їсть, погано п'є, млява, інколи може блювота бути, може пронос.
Аби ГРВІ не давало таких ускладнень, лікарі радять не займатися самолікуванням і пам'ятати, що народні методи не завжди здатні перемогти недугу. Педіатр Алла Гордійчук каже, чимало батьків не допомагають, а навпаки шкодять своїй дитині тим, що на власний розсуд і без рекомендацій медиків лікують антибіотиком. В інструкціях вказані загальнотерапевтичні дози, і лише лікар може коригувати їх. Гострі синусити, астма, менінгіт та хвороби нирок можуть бути наслідком несвоєчасного та неправильного лікування. Медики закликають не забувати й про профілактику. Запевняють, діти, котрі влітку оздоровлювались, хворіють рідше. І навіть якщо хвороба їх потурбувала, зазвичай вона не має ускладнень. Ольга Андрійська, Михайло Антонюк. Місцевий час.